Доброго дня! Вас знову вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Знову розпочато новий тиждень. Знову пішли замовлення техніки. Вантажимо тракторця Шифенг 244. Тракторець у нас одноциліндровий. Давай, давай, давай. Такий у нас тракторець шифенг 244, один циліндр, ремінна передача, повний привід. Відправляється до свого власника. Ми там в боксі збираємо джинму, сороківку з кабіною. Ще у нас трошки є, що дозбирати. Получається, що збираємо чисто вже під клієнта, бо не встигаємо, що зберемо і все завеземо. Клієнт дзвонить, замовляє, зразу ставимо під нього трактор, збираємо, веземо. Що не встигаємо, їдемо, забираємо з іншого складу. Ну, або чого немає у нас в наявності. Ми йдемо спілкуватися до клієнта. Нас очікує клієнт, приїхав. А водій буде вести трактора до клієнта.